І так, ми вибираємо з вами створити нову 3D-модель і вибираємо шаблон для нашої моделі. Ну, дивіться, шаблони нам більш з вами знайомі, міліметри, сантиметри і метри. Ну, якщо б ми з вами будинок будували, то, мабуть, би це був в метрах. Якщо б ми з вами робили якусь там чашечку невеличку, то, скоріш за все, це було б в міліметрах. Сьогодні ми з вами будемо робити табуретку, тому для неї логічно брати сантиметри. Тому я вибираю сантиметри. В принципі, немає значення, якою мовою ви тут працюєте, англійською чи українською. Тут всі деталі, як ви бачите, просто зображені на екрані і перекладу якогось спеціалізованого вони не вимагають. Людину я видалю і починаю першу дію. І так, табуретка. Ну, табуретку, щоб побудувати, ми з вами повинні приблизно знати розміри нашої табуретки. В принципі, на сьогодні ми з вами ще детально розмірів не вимірюємо, не дивимося і можемо так приблизно на глаз будувати розміри нашої табуретки, приблизно як ми це собі уявляємо. Ну, я буду робити табуретку 50 на 50 і в висоту 60 см. І так, починаємо з того, що робимо заготовку для нашої табуретки. Це буде паралелепіпед великий такого розміру. Я натискаю на прямокутничок і ось дивіться, яка ситуація. Коли я клацнула мишкою в центр нашої області і веду, бачите, у мене зараз я мишкою нічого не клацаю. У мене прямокутничок зараз другий кінець його не зафіксований. Подивіться на оцю нижню частинку, ось отут розміри йдуть. Бачите, вони мені зараз показують мої розміри того прямокутничка, який я роблю. І тут є два підходи. Перший – вгадувати розміри, тобто підводити до таких розмірів, як вам потрібно. А другий момент, от в мене прямокутничок не зафіксований, достати клавіатуру і самостійно в англійському алфавіті написати розмір 60 сантиметрів, написати сантиметрів англійською, поставити кому і написати 60 сантиметрів. Це якщо б ми хотіли з вами, щоб наша табуретка була розміром 60 на 60. Да? Якщо ви, наприклад, хочете, щоб вона була розміром меншим, відповідно пишете 50 см, ставите кому і знову ж таки пишете 50 см. Натискуєте в кінці Enter, після того, як ви це набрали. І так, почнемо спочатку основні дії, які ми будемо робити. Так, взяли прямокутник, клацнули, відвели його просто в сторону, набрали на клавіатурі 57,57, натиснули Enter. Прямокутничок у нас, кажеться, що ми набрали квадратик, але от візуально він у нас на квадратик зараз не схожий, да? Тому що він у нас іде під якимсь кутом.
Вибрали елемент, який крутить нашу детальку, затиснули мишку, і якщо ви покрутите її, то ви побачите, що все-таки це був квадратик. Далі. Вгору наша табуретка 60 см. Вибираємо наступний елемент витиснення, натискаємо на нього, підводимо до нашої детальки. Подивіться, будь ласка, коли я підвожу, в мене стає маленькими точечками, тобто це зараз у мене виділена область. Натискаю один раз, зараз вона в мене рухлива, і набираю на клавіатурі 60 пробіл 7. Таким чином, дивіться, в мене з'явився отакий блочок 50 на 50 і 60 у висоту, це заготовка для моєї табуретки. Табуретку можна робити безліч різних способів. Той спосіб, який показую я, не є однозначно єдиний, тобто варіантів, як її можна намалювати, безліч. Я малюю таким чином. Перевертаю свою табуретку таким образом, щоб бачити її знизу. Ось так. І на оцій частинці я хочу розчертити дії, які мені потрібно. Для того, щоб розчертити ці дії, я хочу, щоб у табуретки була маленька окантовочка у самої кришки, щоб було 4 ніжки. Для цього я вибираю ось такий елемент, який називається здвиг. Його на панельці інструментів у мене немає. Я натискаю три крапочки, переходжу в додатковий пунктик меню, і ось тут воно візуально похоже на здвиг. Тобто така дуга одна, дуга друга і від неї стрілочка. Офсет називається такий розділ. Натискаю на неї, клацаю всерединки, як ви бачите, в мене за мною ровно від центра тягнеться прямокутничок. Розтягую прямокутничок, ну ось дивлюся, яку я хочу окантовку. Зараз, якщо ви опустите очі на мої розміри, то це приблизно 2 см. Ну, я думаю, 2 см якраз для бортика, для моєї табуретки достатньо. Натискаю. Далі мені потрібно зробити розділ для ніжок. Я знову ж таки оттягую свій прямокутничок. Це в мене будуть мої розміри ніжки. Ось я дивлюся, товщина ніжки 6 см. Зараз у мене приблизно, в принципі, в мене така товщина приблизно влаштовує, тому я прямокутник фіксую. Далі мені потрібно ці ніжки розчертити, інакше в мене буде табуретка на одному такому великому тримачі, як барний якийсь стілець. Да? Вибираю звичайний олівець і розчерчую мені 4 дії для ножок, просто прямими лініями. Для чого я зробила прямокутник всередині? Ну, щоб просто не вгадувати з розмірами. Так, зараз, коли він у мене є вже намальований, я просто охайно кожну ножку довожу до межі Як ви бачите, і в мене кожен елемент розрахований. Якщо у вас щось не вийшло, або ви щось не так зробили, бачите, ось отут вгорі стрілочка назад. Ви можете відмінити і знову ж таки подомальовувати, чи там що ви не домалювали, що ви не доробили, виправити свої якісь помилки. І так, я зробила основні дії для налаштування моєї табуретки. Далі мені потрібно повитискувати непотрібні мені деталі. Перший елемент, який я повинна витиснути, це безпосередньо бортик для моєї табуретки. Вибираю чорну стрілочку, підсвічую потрібну мені область, ось де вона, бачите, вона точечками в мене виділилася. Вибираю елемент витиснення і витискаю мій бортик для моєї табуретки. Ну, так як у мене табуретка висотою там 60 см, да, тобто я тут скількись елементів її витиснула, щоб вона у мене була там на скількись дій піднята. Ну, давайте ще її трошки покрутимо, переведемо трошки вниз і ще трошечки піднімемо її вгору. Ось таким чином, щоб вона в мене десь ось такого була окантовочка для табуретки. Далі починаємо витискувати непотрібні дії для того, щоб осталася ножка. Тут все повторюється. Вибрали стрілочку, підсвітили непотрібну нам область, вибрали інструмент витиснення, потягнули до потрібної нам висоти. І всі ці дії повторюємо. Наступна, потягнули наступну. Далі всі ці дії, як ви бачите, вони однотипні. Кожен раз ми з вами повторюємо однотипні дії. Так, ну тут нам незручно, давайте трошечки її покрутимо, щоб можна було зручніше її бачити. Да? Отак трошки перекрутимо. Так, наступну витискаємо. Так, і останню перекрутимо. І останню ми теж витискаємо. Як ви бачите, ніяких складних дій немає. Єдине, що треба просто охайненько з ними працювати для того, щоб всі ці дії у вас нормально виконувалися в потрібному вам форматі і піднімалися до потрібної вам висоти. Тому що, якщо ви десь якісь дії не доробите, то у вас, відповідно, потім не так все це буде працювати. Ну, давайте подивимося, що ми наразі з вами маємо. Наразі ми з вами маємо табуреточку.
Це ваш самий простий елемент, і достатньо вам буде намалювати цю табуреточку мені охайненько, з однаковими ножками, однакової висоти, однакових розмірів, рівненько, з бортиком, і вже у вас буде можливість отримати 6 балів. Для того, щоб отримати більше балів, нам потрібно з вами табуретку перетворити в стілець і зробити її більш поскладненою. Як зробити стілець? Для цього беремо лінію і в нашого стільця проводимо пряму лінію, дасть можливість нам підняти у нашого стільця відповідно бортик. Для цього я відділила лінію, ну і далі дії ті самі. Чорна стрілочка, виділила потрібну область, вибрала витиснення і підняла, на скільки вам цю область потрібно зробити. Ну ось, наприклад, ось так. Уже у нас получився, дивіться, не табуреточка в нас получилася, а вже получився стілець. Але, звичайно, стілець ми з вами повинні прикрасити, додати якісь елементи для того, щоб він все-таки на стілець був схожий більш детально. Ну, по-перше, тут може бути, от якраз як ви оформите спинку вашого стільця, від того, як ви його оформите, буде залежати ваша оцінка. Тобто, скільки ви елементів зробите, наскільки вони будуть симетричні, ці елементи, як виглядатиме ваш взагалі стілець і так далі. Ну, давайте я просто деякі елементи покажу як варіант. Ну, наприклад, я хочу, щоб у мене у стільця була не пряма спинка, а, наприклад, щоб вона в мене була округла. Да? Давайте трошечки тільки, мабуть, його вище піднімемо, бо округла мало місця займе. Так, ось так. Так, виберемо дугу. Дивіться, дуги тут багато. Я вибираю цю, вона мені найбільше всього подобається. Це дуга по трьом точкам. Вибираю дві лінії і витягую, наскільки я хочу дугу. Ну, ось, наприклад, хочу ось так. Таким чином, у мене, ось, бачите, вже така спинка у стільця округла, але оця частинка мені заважає. Я повинна її, цю частинку, видалити. Для цього я вибираю стрілочку, клацаю на оцю область, бачите, вона в мене все виділилася, вона в мене лишня. І знову ж таки вибираю елемент витиснення, затискаю і до, ось, бачите, червона End Edge, тобто грань, яка в мене є, і в мене вже стульчик появився з такою округлою спинкою. Далі ви можете всі ці дії якісь повторювати, тобто, знову ж таки, взяти тут, провести лінію, Escape, щоб не тягнулася, взяти дугу, опять же, потягнути цю дугу якось, да? Виділити оцю область, витягнути, витиснути цю область, щоб ось така була. Далі ви можете взяти якісь тут прямокутнички, поробити ось такі прямокутнички, ці прямокутнички повитискувати, щоб у вас, ну, як у стільця, знаєте, бувають такі елементи. Якщо у вас прямокутничок, ну, потрібно, щоб вони були однакові, ви можете взяти стрілочкою, два рази клацнути стрілочкою на ваші фігурки, вона у вас вся виділиться, а потім натиснути Ctrl-C, Ctrl-V. Дивіться, ще раз. Двічі, ой, не попала. Двічі клацнути на фігурки, бачите, серединка виділилась і лінія. І потім Ctrl-C, Ctrl-V. Ось вона за мишкою в мене тягнеться, я її тут акуратненько розставляю. Можна зробити навпаки, можна намалювати отак великий прямокутник, великий такий прямокутник намалювати, а всерединки нього розліняєте лініями, ну, щоб він був у вас більш симетричний. Все, після цього ви берете фігуру, яку ви там вибрали, і знову ж таки її витискуєте для того, щоб вона у вас ну, получилася, ну, як дирочка, щоб у вас получилася у вашій фігурі. Ну, тільки тут треба приближати, тому що іноді ви не бачите, куди ви його витискуєте. Ось, то ось таким чином витискувати, щоб ви бачили цю дирку. Таким чином у вас виходить ось такий стілець, і нам лишилося з вами, що там на цьому стільці? Добавити, можливо, сюди ще один прямокутничок, витягнути цей прямокутничок вгору, щоб у нас, якщо це стілець м'який, то в нього ж якась оббивка на стільці є. Да? Тобто ми можемо ось тут взяти, намалювати прямокутничок ось такенький, да? Прямо на весь елемент трошечки цей прямокутничок витягнути, да? Щоб отака отут було як таке покриття. Да? Знову ж таки, ми можемо з вами гарненько взяти, виділити ті куточки, які ми бачимо з вами, бо ці куточки у нас бачить користувач, і, скоріш за все, тут не прямий кут. І знову ж таки, ми можемо його прибрати. Дивіться, ось так і ось так прибрати його вниз. Полосочки, які нам потім не потрібні, ми беремо ластик і просто непотрібні нам полосочки ось отак витираємо, щоб вони нам не заважали в нашому зразку. Що нам лишилося? Нам залишилося наш стілець позаливати різними елементами для того, щоб він у нас був розфарбований, і ми з вами могли безпосередньо вже, щоб він у нас виглядав як стілець. Для цього ми вибираємо баночку з фарбою, вона у вас або буде на панельці інструментів, або знову ж таки отут на три крапочки вибираєте. І у баночки з фарбою, дивіться, отут у вас є стандартні матеріали, да? А от якщо ви натиснете на оцей кубик з чотирма маленькими кубиками, тут будуть іще різні матеріали, які ви можете подивитися. Тут там і тканина, і асфальт є. Ну, тобто тут багато і вода, і зеркала, я вам показувала. І тут ви вже можете вибирати і самостійно порозфарбовувати так, як ви це бачите, в якому контексті ви бачите ваш стілець. Наприклад, розфарбувати, да, і основу розфарбувати одним, а безпосередньо там заливку вашого стільця ви можете пофарбувати якимсь іншим, да, для того, щоб він у вас був розфарбований повністю. Можна зробити ось так, дивіться, вибрати чорною стрілочкою, отак весь стілець виділити і весь стілець розфарбувати якимсь кольором. А потім тільки убрати стрілочку, да, виділити тільки оцю частинку, де у вас безпосередньо сам стілець, і його там якимсь іншим кольором розфарбувати, щоб стілець був по одному розфарбований, а безпосередньо сам елемент був по-іншому. Таким чином, ви тут можете вже гратися так, як ви собі бачите свою детальку, як ви бачите, і стілець цей робити. Далі вам потрібно цей стілець, щоб я могла його перевірити, з усіх сторон покрутити, ви мені його повинні надіслати файлом. Як це робиться? Ви натискаєте на три стрілочки, на трьох стрілочках набираєте слово, називається воно «Скачать», і вибираєте ось моделька, називається вона СКП. При натисненні на цей елемент погоджуєтеся з тим, що він вам хоче, і, як ви бачите, він вам запропонує кудись цей файл зберегти. Ось оцей іменно файл ви повинні мені надіслати для того, щоб отримати оцінку за табуреточку. Ну, я розказувала досить довго, я думаю, ви набагато швидше цей стілець зробите, тим більше, що так як ви будете робити кришечку, вона може бути у вас в будь-яких форматах. Так, ну ось таке завдання у нас з вами попереду.